Ділимо на 2. І згадуємо, що це у нас дія протилежна, обернена до множення. Тобто, якщо ви запам'ятали вже, як правильно множити, то вам буде достатньо легко запам'ятати, як будемо ділити. І так, перша дія. 2 ділимо на 2 буде 1. Як же це зрозуміти? Ось наші монетки, дві монетки, і вони в різні кишеньки заховалися. Так? Перша в першу кишеньку, друга в другу. І так як ми дві монетки поділили на дві кишеньки, то у нас в кожній кишеньці залишилося по одній монетці. Довели, що це правильно? Так. Тепер у нас буде 4 поділити на 2. Буде 2. Перевіряємо, як же це буде, точно чи ні? Так. Ось 4 монетки ми поділили на дві кишеньки. Точно по дві монетки? Точно. Наступна дія. 6 поділити на 2. Отримаємо 3. Знову себе перевіряємо. Поки вони розподіляються, запам'ятовуємо, що 6 поділити на 2 буде 3. Так? І ще ж пам'ятаємо, що 2 помножити на 3 буде 6. 8 поділити на 2 буде 4. Так? Так як 2 помножити на 4 буде 8. 8 ділимо на 2, отримуємо 4. Вдалося? Звісно. 10 поділити на 2 буде 5. Правильно ви кажете, але все ж таки себе перевіряємо. Дивимося, як розподіляються наші монетки.
І запам'ятовуємо, що коли 10 ми ділимо на 2, це буде 5. 12 поділити на 2 дорівнює 6. Уже у нас монеток багато, аж 12. Тому вони довше розподіляються. Але нам же ж треба точно знати, що ми не помиляємося. Ось їх 6. Якщо не вірите, перерахуйте в кожній кишенці. 14 поділити на 2 буде 7. 7 помножити на 2 буде 14. Знову ж таки розподіляємо у кишеньки і запам'ятовуємо, щоб ми точно-точно знали, що 14 поділити на 2 буде 7. Переконалися? Йдемо далі. 16 поділити на 2 дорівнює 8. Тепер у нас в кожній кишенці повинно бути по 8 монеток для того, щоб переконатися, що наша дія правильна. Але погодьтеся, щоразу рахувати монети в кишенці не так зручно, ніж запам'ятати, що 16 поділити на 2 дорівнює 8. Так? 18 поділити на 2 отримуємо 9. Так, тепер у нас 18 монеток.
І ми розуміємо, що вони справді будемо довго розподіляти. Тобто це витрачений час. І якщо ми будемо цей час витрачати, щоб згадати, скільки монеток ми будемо додавати, щоб отримати 18, пам'ятаєте, це ще ж можна і додавати, то цей час можна витратити більш корисно. І тому запам'ятовуємо, що 18 поділити на 2 дорівнює 9. 9 помножити на 2 буде 18. 20 поділити на 2 дорівнює 10. Звісно, рахуємо монети, але вже розуміємо, що вони навіть самі по собі розподілилися на дві смужки, так, різні. І тепер зараз в кожній кишенці буде 10 монет. І все ж таки переконайтеся, що легше вивчити, запам'ятати, скільки буде дорівнювати при діленні, ніж рахувати, додаючи їх. Згодні? І так, 20 поділити на 2 дорівнює 10. Вивчаємо ділення на 2 і будемо, звісно, економити наш час, щоб витратити його на кращі речі.